Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам покажу краще точку фарма на цей період часу, де гарно фармити уламки. Точка в мене ця відкрита. Я спочатку покажу, як це виглядає, потім покажу, як до неї добратись саме оптимальне. Так, для фарму нам потрібен ось той здоровий довбень. І по снарязі. По снарязі нам потрібен ось такий молоток. І бажано ось цей, ось цю каблучку вдягнути. Як це виглядає? І, до речі, нам потрібна кроляча лапа. Зараз покажу, де її купити можна завжди. З кролячою лапою у вас буде шанс дропу, ну, десь приблизно один к трьом. Ну, ось без кролячої лапи воно теж падає. Так, показую, де придбати кролячу лапу. Це локація Сторожовий пост. І там стоїть продавець. Ось виходите, і ось він стоїть. Так, ось цей ітем нам потрібен. Щаслива лапка. Я дві штуки придбав. І тепер покажу, як добіжа, добігти до того місця дропу. Переміщення, локація Лепрозорій. Я бігу з Лепрозорія, бо інші локації в мене не відчинені. Так, по-перше, нам треба вбити того нехорошого хлопця, щоб відчинити двері. Так, ось ці двері на кухню нам треба відчинити. Далі біжимо.
Ось тут в Умбрі відчиняємо і перебігаємо на той бік, у кого не відчинено, потім відчиняємо ось ці дверцята. Біжимо, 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 ігноруємо всіх. Знов біжимо. Всіх теж ігноруємо. Так, ось ці нам сходи потрібні. Далі біжимо. Ось тут є точка, можна паросток зробити. Знов біжимо, ігноруємо. Тут теж можна зробити точку. Ось тут стоїть нехороший чувак. Ігноруємо. Тут ось теж. Так, тут велетень. Тобто велетень. Тут у нас лучниця. Так, дивіться далі. Ось тут пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо. Ось тут у нас є третя точка, де бажано буде зробити паросток. Ось тут вона. Так. І тут, до речі, бажано опустити сходи. Ось ці сходи бажано опустити. Ось вони. Далі. Далі нам буде потрібно вбити ось того чувака, і там на алтарі лежить ключ, котрий нам далі дуже знадобиться. Вбили ми до цього чувака, взяли ключ, біжимо далі. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, ось у нас двері. Ми їх відчиняємо ключом з того чувака. Можемо вбити ось цих хлопців.
Ну це не важно. І ось ми прийшли. Ось цей чувак. Ми спускаємось. І ось тут у нас чекпоінт, котрий я вам і показував. За годину я десь нафармив приблизно около дев'яти уламків з лапкою. Ставимо, як я і показував, щасливу лапку. Беремо наш молоточок і підсиленим ударом б'ємо тому здорованню по макітрі. Дивимось, щось випало. Ось вам і дроп. Цього бажано ігнорувати, бо з нього нічого цікавого не падає. Ну і для прикладу ще контрольний покажу. Лапка. Бо інші способи, котрі я бачив на Ютубі, вже не працюють. Це актуальний спосіб на сьогодні. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.